Вітаю вас, любителі цікавих математичних задач. Ми розглянемо сьогодні задачу, на прикладі якої я хочу показати вам, як приходять до знаходжень, як знаходять розв'язки таких задач. Отже, умова задачі. Знайти сторони прямокутника, діагональ якого дорівнює 4 см і утворює з однією із сторін кут 72 градуси. Отже, та задача, намалюємо схему до цієї задачі. Є в нас прямокутник, у ньому проведена діагональ, її довжина 4 см і кут 72 градуси. Ця діагональ утворює цей кут із однією із сторін прямокутника. Так ось ці сторони необхідно знайти. Звичайно, що задача ця дуже просто розв'язується, якщо використати синус і косинус. Тобто оця сторона дорівнює діагональ 4 множити на косинус 72 градуси. Тобто ми розглядаємо ось цей прямокутний трикутник. І виходячи з співвідношень у прямокутному трикутнику, можемо знайти, що 4 множити на косинус 72 – це одна сторона прямокутника, бо вона є катетом цього прямокутного трикутника, а друга сторона дорівнює 4 множити на синус 72 градуси. Звичайно, що в такому випадку задача абсолютно не цікава. Але якщо ми накладаємо обмеження у методах, в способах розв'язування цієї задачі, в засобах, вірніше, розв'язання цієї задачі. Розв'язати цю задачу, не використовуючи тригонометрії. В такому випадку задача стає дуже і дуже непростою. І почнемо ми зовсім з іншої задачі. Покажемо, як через кілька задач прийти до розв'язання даної. Тобто, як досвід допомагає знайти розв'язання такої задачі. Умова. У рівнобедреному трикутнику АБЦ з основою АС і кутом при вершині Б, що дорівнює 36 градусів, проведено бісектрису АД. Доведіть, що трикутники СДА і АДБ рівнобедрені. Намалюємо схему до цієї задачі. Отже, мова йде про рівнобедрений трикутник АБЦ із основою АС. Ось основа АС, це бічні сторони. Кут при вершині Б дорівнює 36 градусів. Проведено із вершини А бісектрису АД.
Треба довести, що трикутник АДЦ і АБД трикутники рівнобедрені. Для того, щоб довести це, ми використаємо теорему про суму кутів трикутника, щоб знайти кути у цьому трикутнику. Отже, знаходимо кути при основі. Кут БАЦ дорівнює куту БЦА, оскільки це кути при основі рівнобедреного трикутника, дорівнює 180 градусів відняти 36 градусів і розділити на 2. Дорівнює. В чисельнику виходить 144 градуси, розділити на 2 – 72 градуси. Отже, цей кут 72 градуси. І ось оцей кут також 72 градуси. Бісектриса ділить кут навпіл, тобто БАД і САД рівні. Кожен з них дорівнює 72 градуси, розділити на 2 – це 36 градусів. Ми одержали цей 36 градусів і цей 36 градусів. Знаходимо ще ось оцей кут. Оцей кут – це зовнішній кут до трикутника АБД. Він дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним. 36 плюс 36 – 72 градуси. І тепер ми можемо вже зробити висновок. Трикутник АДЦ рівнобедрений, оскільки в нього два кути однакові. Трикутник АБД рівнобедрений, оскільки в нього оці два кути однакові. Задача доведена. Тепер наступна задача. Ми запам'ятаємо цей результат, що ці трикутники рівнобедрені, він знадобиться нам для розв'язання наступної задачі. У рівнобедреному трикутнику АБЦ із основою АЦ і протилежним до неї кутом 36 градусів проведено бісектрису АД. Як бачите, поки що умова цієї задачі точно така, як і в попередній задачі. Знайдіть основу трикутника АБЦ, якщо його бічна сторона дорівнює М. Вимога вже інша. Нам необхідно знайти основу цього трикутника, якщо бічна сторона має довжину М. Отже, розв'язання.
Із попередньої задачі випливає, що відрізок АС дорівнює відрізку АД, бо це бічні сторони ось у цього рівнобедреного трикутника, і відрізок АД дорівнює відрізку БД, бо це бічні сторони ось цього рівнобедреного трикутника. Маємо ось цей відрізок дорівнює цьому відрізку і дорівнює цьому відрізку. Позначимо відрізок АС, який необхідно знайти, через х. Тоді цей відрізок також х і цей х. Тепер подивіться, ДС дорівнює від БС відняти БД. Тобто ДС дорівнює від М відняти х. Тепер трикутник САД і трикутник АБЦ подібні за двома кутами. Справді, два кути по 72 градуси ось у цього трикутника і два кути по 72 градуси ось у великого трикутника. Зрозуміло, що ці трикутники подібні. Запишемо це. Трикутник САД подібний трикутнику АБЦ. Із подібності цих трикутників випливає пропорційність їхніх сторін. Складемо пропорцію. СА відноситься до АБ, як СД відноситься до АС. Тобто оця сторона до цієї, як ця до цієї. Підставимо відомі нам значення. СА якраз шукана сторона Х, АБ відома М дорівнює СД у нас от записано М мінус Х і відноситься до АС, тобто до Х. Ось одержали таке рівняння. Розв'язуємо його. За основною властивістю пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Отже, маємо х множити на х, х у квадраті дорівнює m множити на m мінус х. Розкриваємо дужки. Одержимо х квадрат дорівнює m на m, m у квадраті, m на мінус х мінус mx. Ми бачимо, що це квадратне рівняння. Трошечки нас може створювати труднощі те, що замість конкретних коефіцієнтів у нас виходить буква.
Перенесемо всі доданки в ліву частину. Одержимо х у квадраті, додати mx, відняти m у квадраті дорівнює 0. Це квадратне рівняння, розв'яжемо його через дискримінант. Для цього спочатку визначимо коефіцієнти цього квадратного рівняння. Коефіцієнт а дорівнює одиниці, оскільки це множник коло х квадрат. Коефіцієнт b дорівнює m, множник коло х, і коефіцієнт c дорівнює мінус m у квадраті. Знаходимо дискримінант. Пригадуйте формулу b квадрат мінус 4ac дорівнює b, це в нас m, отже вийде m у квадраті, відняти 4, множити на 1 і множити на c, тобто на мінус m квадрат. Дорівнює. Спрощуємо цей вираз. M квадрат мінус на мінус плюс 4m квадрат, і це дорівнює 5m квадрат. Записуємо тепер формулу коренів квадратного рівняння. Х1, 2 дорівнює мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта розділити на 2а. Підставляємо. Мінус b це буде мінус m плюс мінус корінь із дискримінанта це корінь із 5m квадрат. І розділити на 2. Одержимо х перше, друге дорівнює. Винесемо m з-під знака кореня. Одержимо мінус m плюс мінус m корінь із 5 розділити на 2. Дорівнює мінус m плюс m корінь із 5 розділити на 2. Винесемо m за дужки, одержимо. Поміняємо місцями оці два доданки. Корінь із 5 відняти одиницю, розділити на 2. Х друге. З цієї формули беремо ось цей мінус. Дорівнює мінус m мінус m корінь із 5 розділити на 2. Оскільки в чисельнику у нас сума двох від'ємних чисел, і чисельник є від'ємним, і весь цей вираз є від'ємним. Але х це довжина, і довжина не може бути від'ємною. Тому даний корінь не задовольняє умову задачі.
Ми з вами одержали, що основа цього трикутника дорівнює m корінь з 5 мінус 1 розділити на 2. І ось тепер ми переходимо до нашої основної задачі. Тільки ми повернемо ось цей малюнок на 90 градусів. Так нам буде зручніше. І малюнок виглядатиме ось таким чином. Маємо прямокутник. Ось це діагональ, довжина її 4 см. І гострий кут 72 градуси. Необхідно знайти А і Б сторони прямокутника. Зробимо добудову. На продовженні цієї сторони відкладемо відрізок, довжина якого дорівнює ось цьому відрізку. І сполучимо ці дві точки. Ми одержали трикутник АБЦ. Ось цей відрізок є медіаною цього трикутника, оскільки два відрізки рівні за побудовою. А цей кут прямий, бо це кут прямокутника. Виходить, що медіана трикутника БЦ є одночасно висотою, тому трикутник АБЦ рівнобедрений, тобто ці дві сторони рівні. Тепер подивіться, малюночок нам нагадує ось малюночок до цієї задачі. Справді, маємо рівнобедрений трикутник АБЦ і кут 72 градуси. Рівнобедрений трикутник і кут 72 градуси. І відома бічна сторона М. Необхідно знайти, вірніше, ми знайдемо основу цього трикутника. У нас є формула. Ми не будемо малювати бісектрису, бо ми не будемо проводити всі оці міркування, а відразу скористаємося результатом попередніх задач. Отже, АС, основа рівнобедреного трикутника, дорівнює М. Замість М ми пишемо 4, в дужках корінь з 5 мінус 1 розділити на 2. 4 і 2 скорочуємо на 2. Одержимо 2 корінь із 5 мінус 1. Отже, ми з вами одержали сторону АС, а нам потрібно знайти АМ. Тобто довжину сторони прямокутника. І ця сторона прямокутника є половиною сторони трикутника АС. Пишемо А дорівнює АС розділити на 2. 2 корінь із 5 мінус 1 розділити на 2. Двієчки скорочуємо, одержимо корінь із 5 мінус 1. Ми з вами знайшли першу відповідь ось цієї задачі.
Щоб знайти другу сторону прямокутника, ми використаємо теорему Піфагора для прямокутного трикутника АБМ. У ньому відомі гіпотенуза і один катет. Знайти треба інший катет. B дорівнює корінь квадратний, гіпотенуза 4 у квадраті, відняти ось цей катет у квадраті. Він дорівнює корінь із 5 мінус 1 у квадраті. Дорівнює. Практично ми з вами записали вже значення ось цієї другої сторони прямокутника. Просто перетворимо ще вираз під знаком кореня, щоб він виглядав простіше. Дорівнює корінь квадратний 16, бо 4 у квадраті 16, мінус корінь з 5 у квадраті 5, мінус 2 множити на корінь з 5 і плюс одиниця. Дорівнює, розкриваємо дужки, корінь 16, відняти 5, додати 2 корінь із 5 і відняти одиницю. Дорівнює 16 відняти 5 – 11 і відняти 1 – 10. Корінь 10 мінус плюс 2 корінь із 5. Отже, ми з вами одержали відповідь. Ось це сторона Б і оце сторона А прямокутника. Те, що треба було довести. Зверніть увагу про хід наших розв'язань. Спочатку ми розв'язали задачу для 7 класу на тему сума кутів трикутника, потім розглядали задачу на тему подібні трикутники, і тільки тоді, знаючи цю інформацію, ми змогли помітити, як розв'язати нашу початкову задачу. Сподіваюсь, що ви з інтересом слідкували за ходом моїх міркувань. Бажаю вам успіхів у вивченні математики. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.